Агугугу Kids Channel!
Добрий лікар лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! А ви знали, що всередині нас є органи, які працюють, наче повітряні насоси? Вони допомагають нам дихати. А як саме вони це роблять, давайте запитаємо у лікаря Лікарчука. Лікарю, розкрийте нам секрет, як працюють наші легені.
Лікар Лікарчук. Привіт, друзі! Наші легені – це неймовірні органи, які дозволяють нам отримувати кисень із повітря. Давайте дізнаємося, як вони працюють. Коли ми вдихаємо, повітря потрапляє через наш ніс або рот у трахею. Це як повітряна трубка. Далі повітря проходить у легені, де знаходяться маленькі мішечки, які називаються альвеоли. Ці альвеоли наче маленькі повітряні кульки, які захоплюють кисень і передають його до крові. З кров'ю кисень подорожує до кожної клітини нашого тіла, допомагаючи їм працювати. А коли клітини використали кисень, вони передають назад вуглекислий газ, який легені виводять із нашого організму під час видиху. Моя порада для вас. Щоб ваші легені залишалися здоровими, гуляйте на свіжому повітрі і уникайте диму або забрудненого повітря. Так вони працюватимуть без перешкод. Наші легені – це супергерої, які дають нам змогу дихати і жити повним життям. Бережіть їх, і вони подякують вам ще більшою силою. А з вами був ваш друг Лікар Лікарчук. До зустрічі у наступній програмі, де ми відкриємо нові цікаві факти про ваш організм. Па-па!
Добрий лікар лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар лікарчук. <laughs> Папа.